Доходимо до затоки із причалом для човнів. Тут народ приїжджає із човнами, виставляє їх чи відправляє їх у воду. І щось вони тут роблять, плавають туди-сюди. От е, наші люди, емігранти, які сюди приїжджають, ну, рідко в кого є пунктиком завести собі якогось вітрильника. Чи якогось здоровенного трака, щоб вивозити вітрильника. А тим більше в тих людей, які е, з'їжджають десь в Росію. Тих, котрих країна мрій Росія, у них там вітрильний човен не входить. І моторний човен. Якийсь такий, о. В їхні плани на майбутнє і в рівень їхнього добробуту він ніяк не включений. А тут людей є ось таке в голові. Може там десь в якихось Кримах там таке є. Але тут по Сполучених Штатах ця лінія океану, вона величезна, два узбережжя цілих. А, ось оце, мабуть, заїзд, щоб можна було спустити свого човна. Не знаю, які тут правила. Мабуть, треба виконувати якісь правила берегової охорони. М-м, такий собі гарний заїзд в воду. Пахне морем. А, там ще поштові скриньки є. Тут, мабуть, можна мати ще поштову адресу. <laughs> Живучи десь тут на причалі. Що для Америки, що для Америки дуже важливо, тому що тут все налаштовано на те, щоб поштою додому приходило.
Прикольно.
Тут дуже серйозні закони стосовно пошти. Тобто вкрасти в когось там листа, це є якийсь великий злочин. Чи прочитати якийсь лист неадресований тобі. О, голуби. Ви тут такі бандюкуваті, як у Парижі? Ні, ці не такі бандити. Ці лякані.
Тут всі лякані, коти лякані, голуби лякані.
Бачите, по Америках теж життя непросте. Тут теж є curfew. Парк curfew, ten P M, five A M. Curfew – це комендантська година.
Ми тут минулого разу пили чай.
Ми тут пили чай. Але давно. Сьогодні в нас чаю з собою нема.
Там гуси. В тому озерці плавають гуси. Йду подивлюся, чи ці гуси кусючі. А чи вони сваряться із відвідувачами. Ти собі спить, на мене ніяк не реагує. Спи, спи, я тебе не чіпаю. Вон там якась компанія. О, диви, тут молодий виводок. Вони недавно оперилися. Будуть зі мною сваритися. Ну що ж, гуско, розкажи, як у вас тут життя по Америках? Ви, мабуть, тут теж емігранти із Канади. Ні? Не говорите по-нашому і по не нашому. Тільки на канадській мові. Зараз я піднімлю їхню зграю. Привіт, народ. Вони не раді моїй компанії. Ну, гаразд, піду тоді я від вас в інший бік. Поки ваш головний гусак не прийшов. Оце він, мабуть, тут спить. Вікуся тільки що підмітила, що в Україні там, де плавають гуси, там і плавають люди. А подекуди, там, де плавають гуси, треба ще й платити, щоб з ними плавати. Якось ми під Львовом минулої, минулого літа, мабуть.
Щось там про вікінгів, та? Щось якась людина.
Якась бухта вікінгів.
Буха, бухта вікінгів, та.
Вікінгів там не було, а гуси були.
А от водойма за окрему плату була.
Так. Плавати гусям можна безкоштовно, а людям тільки за окремі гроші.
Але людей це не спиняло. Головне на пляжу не наступити на сині какашки.
Так.
Але якщо тобі сильно хочеться, можеш вступати. Ти ж заплатив. <laughs> Роби, що хочеш.
Ні в чому собі не відмовляй. Так.
Енько.
Тут повзе щось дуже швидке. Мабуть, тут помалу не виживеш. Прилетять якісь чайки, тебе зіжруть.
Ти так хочеш сюди ці травички.
Так.
Тут нас це все ми вирішимо рудим кольором.
Так, треба йти попробувати, яка ця вода по температурі. Ось мої босі ноги. Зайду, спробую. Ай, ай, колючий ґрунт. А тут вже якась галька. Вона така колюча. О, вода не холодна.
Але точно не така, як в океані. В океані там стоїш десять хвилин і хана. Яких десять хвилин? десять секунд.
Тепліше набагато.
Тут набагато тепліше в затоці. Вода в затоці набагато тепліше. Навіть приємно тут стояти. Правда, не видно, щоб хтось там плавав на чому-небудь. Цікаво, чи це заборонено, чи просто не в американських традиціях, тому що гуси плавають самі. Ми знаходимося в місці, де десь приблизно там, ось там, є перемичка в океан. Вона, вона має таку форму, заокруглена, і там далі вихід в океан. І де, десь ось, не знаю, десь на тому рівні знаходиться, здається, там Сан-Франциско, там купа тих якихось мостів. Тобто ось вон тудою можна вийти в відкритий океан. Він тут зовсім близько. Ці пагорби захищають від холодного бризу океанського. І тут температура значно вища, ніж на градусів десять-п'ятнадцять, ніж зараз там десь біля Сан-Франциско. Якуся вон там щось робить. Пасочок тут, звичайно, не зробиш, тому що тут піску нема. Тут якась ця галька, якась вулканічна. Що там камінчики? Знайшла граніт? Угу, знайшла мармур.
Наче зуби. Наче зуби.
Чи зуби.
Акулячі.
Ось той там міст, ця дорога веде до е, Сакраменто. Як по ній їхати, там десь година, година звідси буде Сакраменто. Тут океан вон виніс якісь стовбури дерев, ще якийсь шматок чогось полімерного, чи полімером покрите. Полімером покрите. Там що всередині невідомо. Там вдалині американська Укрзалізниця формує потяг, збирає цистерни в купу, будуть їх кудись тягнути. Він довжелезний, вздовж цієї затоки, десь він там закінчується, не знаю аж де. Цей от локомотив їздить туди-сюди і, і причіпляє по, по кілька цистерн за раз. От в цьому вся Америка. В цих всіх парках є купа цих фонтанчиків для пиття води.
І навіть є крани для того, щоб воду набрати ось тут.
Ага.
Щоб її набрати, треба крутнути, він вертається назад. Сильніше. Ну, тут реально питна вода. For free. Так, оце от зона для того, щоб тверезими, тому що розпивати алкогольні напої заборонено. Смажити <laughs> на вугіллі якесь м'ясо. Тут можна, щоб переставляти по висоті цю сітку. День і ще нижче. І влаштовувати пікніки. Люди там так і роблять. Сидять, пікнічать. О, а тут ми знайшли, де попастися. Єй, Вікуся нарешті буде сьогодні е, щасливіша, ніж в звичайні дні. Тому що тут шовковиця, і вона солодка. Там чутно Укрзалізницю американську. Вона тут гучна і звучить цей переїзд гарно. Дзень, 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 дзень. Далеко чути. А, а ось там зона. Там грають в якісь, в якісь м'ячі котять. Там зроблені якісь такі бетонні заглиблення в землі. І вони там прямо якісь чемпіонати влаштовують по, разом із пікніками.
Ну, тут прям дика-дика.
Дика солодка. Будемо їсти шовковицю. Я теж пробував кілька ягід, і вона дійсно класна. Пікнік. Так, хочу розказати, чим життя в Україні відрізняється від життя в Америці, чи навпаки. Ось тут є номерок, наклейка. За цю наклейку я заплатив щось сто сімдесят доларів. І вона буде дійсна до наступного е, лютого місяця, до наступного року. Тобто ви тут не можете мати просто машину і е, не платити за неї збір. Якщо, якщо ви її, звичайно, не тримаєте не на публічних паркінгах, не, не паркуєте вздовж дороги, то, то ви можете не платити за, за цю реєстрацію. Не знаю, як вона там називається. І прислали, до речі, пошту. Я там онлайн заплатив, треба було вбити там номер своєї машини. І там вони розглянули цю заявку, через якийсь день чи два прийшла відповідь з сумою, яку треба було сплатити.
Ну, я сплатив, і вони прислали поштою. Тобто я вже їздив із просроченим цією наклейкою, але то не, не проблема, якщо ти її там протягом трьох місяців не поновиш, тоді у тебе будуть якісь запитання. А так, можна їздити із просроченою тою наклейкою також. І, і якщо машину залишити і паркувати просто на вулиці, там десь в себе, як ми її паркуємо на вулиці біля будинку на проїжджій частині, то якщо буде протермінований цей збір, то за це будуть штрафувати. Не можна машину, за яку не сплачено, тримати на дорогах загального користування. І зі всім тут так. Тобто, якщо є будинок, то за нього теж треба платити податок на нерухомість. Ну, тут, ну, хіба там буде якесь ранчо, не знаю, чи там треба щось платити за ту землю, чи не треба, мабуть, теж.
Ну, тут землю купляють за такі тебе ранчо.
Ну так, землю, якщо купити, то, мабуть, там вже якісь інші розклади будуть. Якщо воно там знаходиться і не, не використовує ем, суспільні там якісь комунікації, якщо туди <laughs> власну дорогу прокласти, то, мабуть, там розклади будуть інші. А так, то треба платити. І, ну, і типу воно правильно, тому що все, що знаходиться, ну, все, що зроблено людьми, воно знаходиться просто на відкритому просторі, в нього термін експлуатації обмежений, його треба поновлювати. Треба його обслуговувати, щоб були дороги. Hello. В, так, так як тут в цьому парку. До речі, оці от штуковини, вони здаються якимись дерев'яними брусами, а насправді вони бетонні. Бетон. Тут ця от дорога, вона йде повздовж лінії затоки. І, і вона в такому стані. Зроблений якийсь оцей відбійник чи борт якийсь. І е, виходить, що тут треба платити за все підряд. Тому, ну, е, тому життя тут і життя в Україні можна порівняти з способом існування е, там ссавців і рептилій. Наприклад, тут е, неможливо припинити щось робити. Хіба в тебе є, ну, чимало якихось грошей або там якісь інвестиції, які там тобі приносять якісь виплати, тоді ти можеш покривати свої там ті поточні, поточні видатки. А в Україні мислення в людей Як спосіб існування, чи спосіб існування людей, як, як в рептилій. А, типу, треба мати свій шматок якоїсь землі, на ньому мати будинок або мати якусь квартиру. За неї нічого платити не треба. Звичайно, там треба платити якусь комунальну, комунальні платежі, квартплату, якщо це будинок, якщо це квартира. Але вона тут в порівнянні із тим, що тут треба платити, зовсім не така. Ну і виходить, що люди в Україні, вони досі е, е, намагаються впасти в анабіоз. Тобто треба заробити якихось грошей, щоб було там то якесь майно, якийсь автомобіль і, буди... і житло. Ну і далі можна ходити на якусь роботу, яка є поруч із тим житлом. А житло купити там, де можна в якісь розумні терміни на нього заробити. Ну і роботу вже шукати біля того житла. Тому що ж не все життя ж по заробітках їздити. Тим більше зараз, коли кордони закриті. Так що така от аналогія. Ми тут скупилися в Сейфвеї, купили там якогось смаженого птеродактиля. Будемо їсти. І йдемо, ми там знаємо, там попереду є місце з мальовничим виглядом на затоку. Там столик з лавками. Будемо там це робити. Ну, так, хочу ще розповісти про те, що ситуація в Україні, вона не є новою. Дивлячись на те, що зараз в Україні відбувається, я розумію, що вся наша історія там перебріхана, перебріхана повністю. Нам розказували все життя, що в наших бідах там видно винні ті всі росіянці, що вони там влаштували голод, що Ленін там прийшов із тими комуняками, захопив ту Україну, потім Сталін відібрав там то все зерно. І через це все ми тільки то й робимо, що страждаємо. І що нам треба позбутися тих росіянців разом з жінками і дітьми, бажано в страшних муках. І тоді заживемо. Насправді ні, тому що а, цей весь голод, він хоч і влаштовувався за часів росіянців, правління росіянців. О, вон там стерв'ятники собі сидять на дереві, гріються в промінчиках сонця, що заходить. Цей голод, який був за часів росіянців влаштований, він же ж був влаштований руками українців. І в цьому немає в мене вже жодних сумнівів, тому що дуже добре видно, як на по вулицях бігають ті ТЦКшники, як вони великою групою нападають там на одного, не по двоє, а там по шестеро, по, по восьмеро.
Щоб взяти за руки, за ноги, за голову і мінятися місцями. І щоб ще залишалися вільні там кулаки, щоб його бити дорогою. Так що це роблять українці. Це ж не росіяни сюди приїхали в Україну влаштовувати цей вилив народу. Тут така прірва. Залізниця. Смуга. Це роблять українці. Не знаю, нас, можливо, є якась шкала українськості, по якій можна міряти, наскільки ті українці українці. Але по паспорту не українці. І поліція українці. І вони цим всім займаються. Я не маю жодних сумнівів, що в тридцятих, тридцять другому році була абсолютно така сама ситуація. Коли з числа із тих всіх місцевих е, сформовані були ці зондеркоманди, так само, як і зараз, які бігали там по тих селах і влаштовували відбирання зерна. І в Росії ж такого не було. Ну так, там були частини по Росії, де теж влаштовували відбирання урожаю. Але по Росії голод в такий, в такий спосіб влаштувати не можна було. Тобто росіяни самі з собою цього не робили. Сталін, він же ж не був росіянином, він думав, він, він був грузином, йому було до лампочки. Ці всі росіяни, українці, в нього там була своя мета, в нього була власна держава, власна країна. Уявляєте, як круто мати власну країну, коли в тебе є все, що належить тобі. Ось всі люди належать тобі, ти їх можеш заставити щось там робити, якусь дурню, яка тобі прийде в голову. Тому що люди, вони ж хочуть, щоб було по-їхньому. Вони як правильно не знають, але в нього є якась там, там думка в голові, і він хоче його втілювати. І її втілювати, відстоює цю свою позицію. А коли ти вже захопив повністю країну в свої руки, то тобі не треба відстоювати свою позицію. Ти можеш прямо втілювати в життя. Можеш там голови, можеш там ловити там жінок на вулицях, можеш там влаштовувати якісь там оргії, чи Чи, чи не знаю, чи масовість страху. За якимось там, за формою очей чи носу. І, і всім, всім до того всього немає діла. Тому що який сенс займатися там вами? Ви собі там окремо живете і не сильно вплив... ваше існування, воно не впливає ніяк на існування спосіб, і спосіб життя людей на протилежному континенті, який знаходиться в іншій часовій смузі, зоні. І таке. Тому в Росії голоду не було, мабуть, не через те, що Сталін хотів винищити цих бунтівних українців. А скоріше всього, якщо хтось знайде відповідь, чому так от зараз відбувається в Україні, як так руками таких самих, як вони, відбувається виловлення цього народу і відправлення на війну там за, після двох-трьох тижнів навчання, там, десь там на, на ті передок, на, в ті окопи. Якщо хтось знайде пояснення, чому це так відбувається, і що воно не, не в природній спосіб так відбувається, не через те, що одні люди мають владу над іншими нарешті. І не через те, що вони там сиділи тихо, чекали цього свого зоряного часу, коли їм можна буде таке робити. Ну, бо зараз що відбувається? Зараз от вигадали те, що можна займатися експропріацією, забирати там ті автомобілі на користь армії. Так, в армії дуже потрібні позашляховики, наприклад, якісь там, <laughs> якісь там дорогі позашляховики. Там якісь Лексуси, Мерседеси і Тойоти. Хоча серед Тойот бувають просто автомобілі, які повнопривідні для цього призначені. Але не думаю, що серед Мерседесів такі є. І відбирання цих автомобілів було і на початку війни, коли у підприємців позабирали їхні там, їх робочий транспорт, там якісь буси і, ну, і тому подібні автомобілі великої прохідності чи великої вмістимості. Тому ми вже майже прийшли. Тому зараз така от ситуація, яка була вже. Це ж було вже, як казав Леонід Кучма, коли йому Янукович читав про свої успіхи, як він В В П підняв на два відсотки чи на чотири відсотки. Тоді, коли, звичайно, у всіх два відсотки ріст В В П. Тому це було в нашому минулому. І воно було не тому, що росіянці погані, а тому, що українці, от такі от вони ті українці, які є навколо. І Край... І краєвид. Спека спала. Зараз на вулиці тепло, сонце не пече.
Це, можеш з ними cheers зробити.
Можна зробити чіз.
Відкрить?
Відкрий, поки ніхто не бачить, бо тут не можна пити алкогольні напої.
Трохи тече.
Трохи тече. Ну що ж, ми приступимо до того, до чого ми сюди прийшли. Так.
Їмо салат із Сейфвею.
Ми будемо їсти салат із Safeway, салат Цезар. Цезар. Цезар це десь тут недалеко він, там десь в Мексиці.
Ну, щось якась в тебе слаба жінка.
Хлопчина. Хлопчина, якого звали Цезар, вигадав цей салат. От ще птеродактиль. Називається Roasted Chicken Traditional. Whole Chicken. У нас є ось такий огірок. Ох, Snap називається. Hot sauce, chili, habanero. Гірчиця.
Не можемо тут, до речі, гірчицю нормально знайти.
Mustard. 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 Зубки. Тут є ніж.
Ніж то, може, є.
<laughs>
Щоб хто ним розрізав.
Ти би ним хтось розрізав. Так. Доведеться щось розрізати.
Ну, все, я вже тренди, я вже впоралась.
Щось пливе і світиться. Біленьким, жовтеньким і зелененьким. Здоровецьке. Ця штуковина, що позаду, спочатку поплила десь туди, а тепер пливе з цією штуковиною, що попереду. Здоровенною вона пливе слідом. Зараз так прикольно, зараз температура повітря градусів двадцять два, немає майже вітру. Всі ці асфальти теплі. Тут щось бігає, перебігає дорогу туди-сюди, щось дрібне. Якісь ящерки, миші, якісь гризуни. Створюють шум.
Ще активізувались якісь кусючі.
Так, і нас почали якісь мошки кусати комарі. Ми тікаємо додому. Ми стоптали птеродактиля не повністю. Повністю не змогли. Йдемо додому. Тут відкрився вигляд на міст, на затоку. Вон ті дві штуковини так і пливуть там. І вон там місто Мартінез. Воно все сяє.
І ми продовжуємо йти до автомобіля, щоб їхати додому.